Мене звати Олександр Лизанець, голова Федерації інвалідів Закарпатської області. Це моя ідея у дві тисячі чотирнадцятому році створити е, спортивно-реабілітаційний центр для військових та людей з інвалідністю, тому що коли почалася війна у, на Донбасі, в Луганщині, дуже багато верталося після того, і ну, є така ідея з, е, з військовими і, <clears throat> і нашими е, з командою створити цей цей центр. Е, Ми почали <clears throat> визнавати всі, де, де є бивші котельні. Ми об'їздили у Калужеві двадцять котельень, вибрали цю котельню, що вона ефективна. Ми, м, Це передбачене перше розміщення цього е, етапу, це не реабілітація, другий етап спортивне, і третій етап е, розміщення людей з інвалідністю та і тут будуть проживати. Я сам кандидат в майстра спорту, призер України середовий по настольному тенісу, <clears throat> об'їздив всю країну, сімнадцять областей об'їздив. Починав грати у дві тисячі першому році теніс, у дві тисячі четвертому став е, призер України перше виграв, і, по- і з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятнадцятий я вигравав Україну. Зараз ми їздимо з хлопцями у Чехію. Перше місце зайняли три роки тому назад, третє місце зайняли, вісім країн обі- обіграли, вісім країн ми зайняли перше місце по настольному тенісу. Зараз і готуємося на у Чехію на міжнародний турнір з шостого по дев'яте число. Спорт дає, е, по-перше, це людина не замкнута, е, вона хоче доказати, е, по-перше, для себе хоче, що я, сі- що я можу грати в теніс на рівні здоров'я.